Українська державність – це тисячолітня історія багатомільйонного народу, десятків поколінь зі своєю мовою, звичаями, традиціями, культурою, зі своїм військом, церквою і зі своїми героями. Історія України – це фактично історія національно-визвольної боротьби українського народу за свою державу. Бо в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Волелюбні українці завжди прагнули мати свою державу, а в часи її відсутності піднімалися на боротьбу за її відродження. Про тривалий і складний шлях, який пройшов український народ, розповідають документи, історичні дослідження, свідчення учасників подій. Пропонуємо ознайомитись з книгами, які допоможуть вам поглибити свої знання історії України та української державності.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще Не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти згадали чи доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Історія української державності тривала і важка, часом нестерпно трагічна. Ми не можемо звільнитися від нашої історії, але мусимо давати відсіч тим, хто нам нав'язує власну. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ми були, є і будемо.